Яка твоя З П? Розкажи і отримаєш п'ять доларів. Привіт.
Доброго дня.
Відповіш, будь ласка, чесно на кілька запитань, і тобі е, надішлють п'ять доларів на твій криптогаманець в додатку BitCapital. Готовий?
Зараз так.
Супер. Скажи, будь ласка, скільки тобі потрібно для комфортного життя?
Ну, для комфортного життя у Львові мені приблизно потрібно п'ятсот баксів на місяць.
Угу, добре. Як ти ставишся в загальному до позики?
М, Не, нейтрально, як буває.
Скільки ти заробляєш?
На жаль, це конфіденційна інформація.
На жаль, ти не отримаєш п'ять доларів на криптогаманець. Гарного дня. Привітик! Відповість чесно на кілька запитань і отримаєш п'ять доларів на твій криптогаманець е, в додатку BitCapital. Так, готова? Супер. Скажи, будь ласка, скільки тобі потрібно для комфортного життя?
Е, До двадцяти тисяч гривень.
В загальному, як ти ставишся до позики?
Е, Нейтрально, це інколи дуже потрібна річ.
Якщо це не секрет, е, можеш сказати, скільки ти зараз заробляєш?
Е, До п'ятнадцяти тисяч гривень в місяць.
Дякую тобі за чесні відповіді. Е, Ми хочемо тобі надіслати п'ять доларів на твій криптогаманець. Е, Можливо, ти маєш додаток BitCapital.
Е, Ні, поки немає.
Завантажуй додаток. Добре, закінчуй реєстрацію, і тобі прилетять п'ять доларів.
Дякую.
Супер гарного вам дня!